Україна зробила свій вклад і внесок.
Is probably felt most strongly now in Kyiv.
Щось, що ви можете відчути. Щось, що, напевно, найбільше відчувається зараз в Москві.
And it's going to keep being felt there even more so until we tackle this enemy of freedom.
Але Україна буде продовжувати навіть більший вклад робити до того моменту, поки ми не переможемо цього противника свободи. дві тисячі двадцять другий рік став тим роком, коли один із найбільших противників свободи зі своєю неспровокованою та незаконною війною знову перевернув порядок денний до того, який був до падіння Берлінської стіни.
Freedom. With its all-out, unjust and unprovoked war, tried to smash everything we love since the Berlin Wall fell. Russia's war on Ukraine isn't just about isn't just about some old fashioned dictatorship trying to set its course, real or imagined.
Російська війна в Україні – це не просто намагання старого диктаторства досягти певних цілей, реальних або придуманих.
It's not just Moscow trying to split Europe again.
Це не лише намагання Росії розділити Європу знову.
It's Putin. Putin attacking that big shift that happened back in nineteen eighty-nine.
Це Путін. І Путін атакує і намагається повернути той зсув, який було втрачено у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
He's fighting Ukraine, but really, he's, he's up against all free, united Europe.
Він бореться з Україною, але насправді він проти усіх вільних, проти об'єднаної свободи.
He's wrecking everyday life in Ukrainian city, life in Ukrainian cities, but his real target is the freedom, freedom people enjoy from Warsaw to Chicago to Yokohama.
Він перевертає повсякденне життя в українських містах, але його істинна ціль – це свобода людей, починаючи із Варшави до Чикаго, до Йокогами.
He's trying to make democratic countries lose hope, pushing the idea that dictatorships with a bit of market are winning this global face all.
Він намагається змусити демократичні держави втратити надію, штовхаючи їх до ідеї диктаторства, до ідеї втрати ринкової економіки.
This isn't just about competing systems. Russia's still got the means to mess with democracies worldwide.
І це не лише про ті системи, які конкурують між собою. Росія до сих пір має засоби для того, щоб втручатися і воювати із демократіями по світу.
Putin's got buddies in this. Each one a threat to any free nation, to regional or global order, to human rights and democracy, be it Hamas, Iran, North Korea, or others.
Путін має своїх друзів, які можуть створювати загрози вільним державам, які можуть створювати загрози людським правам та демократіям. Чи це Хамас, чи це Іран, чи це Північна Корея або інші.
No accidents here. They are all linked by their hate, hate for freedom.
Тут немає винятків, вони усі пов'язані своєю ненавистю до свободи.
Putin's crafting his own ideology, and at its core is complete disregard for human life, freedom, and for respecting any kind of borders between countries, between people, even between truth and lies.
Путін кроїть свою власну ідеологію. І його мета та суть цієї ідеології – це повна зневага до людського життя, до свободи і зневаження будь-яких кордонів між країнами, між людьми, навіть між правдою та брехнею.
He's spreading this ideology, looking for allies, even here in America.
Він поширює свою ідеологію серед союзників, навіть тут, в Америці.
His weapon against you right now is propaganda and disinformation, but if he sees a chance, he'll go further.
Його зброя проти вас на даний момент – це пропаганда та дезінформація. І як тільки він побачить шанс використати цю зброю, він рухатиметься вперед.
Now he's shifting Russia's economy and society onto what he calls war tracks.
Зараз він переміщує російську економіку та суспільство на те, що він називає військовими рейками.
Sadly, he's had time to do this, but the direction this of these war tracks is clear.
На жаль, він мав час для того, щоб це зробити. І напрямок цих військових рейок чітко видно.
I'm sure you See it. Russia is more than just Ukraine's land empire that died in nineteen eighty-nine, and to challenge the lead of freedom wherever the Russian Tsar likes.
Україна для Росії – це лише перший крок для того, щоб діяти як стара імперія, яка померла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, і щоб створювати виклики для свободи, так як це робив російський цар.
Putin must lose. Must lose so that everyone else who sees Russia's war on Ukraine as, as his personal
Путін повинен програти. І повинен програти кожен, хто вбачає в російській війні проти України свою власну ціль.
at the so-called war of aggression gets the message loud and clear. Putin must lose.
І наш меседж має бути чітким і гучним.
And now,
Путін повинен програти. Немає значення, що може собі хотіти цар.
anywhere in the free world, you won't hear phrases like after the collapse of Europe or after freedom in Europe has fallen, because you'll never hear after the fall of Ukraine.
Будь-де у вільному світі, де б ви почули фразу після колапсу Європи або після того, як впала свобода в Європі. Ви не почуєте її, тому що ви ніколи не почуєте фразу після того, як впала Україна.
And we are going, and we are going to stop Russia right at the start of its global war against freedom, right where the first front line is, on our land, in our sky, at our sea.
І ми плануємо зупинити Росію саме на початку її глобальної війни проти свободи. Саме там, де перша лінія фронту простягається, на нашій землі, у нашому небі та в нашому морі.
Ukraine is the first front, but we've got to make sure, and we can make sure it doesn't come to having a second or third front against freedom somewhere in the Baltic countries or another part of the world.
Україна – це перший фронт, але нам необхідно переконатися, і ми можемо переконатися у тому, що не розгорнеться другий або третій фронт проти свободи десь серед Балтійських держав або в іншій частині світу чи Європи.
When there's a chance to defend one country's freedom, to avoid fighting in other lands, that what should be done.
Якщо є шанс обороняти свободу однієї держави, тоді необхідно уникнути боротьби на інших територіях.
Current generation of free nations should past battles in Europe that destruction spread by dictatorship is too great and it needs to be stopped right at the start.
Нинішнє покоління вільних держав повинні навчитися із минувших боїв у Європі. Руйнація, яка поширюється диктаторськими режимами, занадто велика, і вона має бути зупинена із самого початку.
And I wanted to remind everyone that exactly we know what to do, and you can count on Ukraine, and we hope just as much to be able to count on you.
Україна не здалася, і Україна не здасться. Ми знаємо, що робити. Ви можете розраховувати на Україну. І ми сподіваємося мати можливість так само розраховувати на вас. Кожен із вас тут розуміє, що означає для солдата чекати боєприпаси тижнями, місяцями, не знаючи, чи прийде допомога узагалі.
Waiting for ammunition, waiting for weeks, months without knowing if support will come at all. Every one of you command experience knows what it means when instead of moving forward, you're just watching, waiting for armor or equipment while your enemy is satisfied and preparing for assaults.
Кожен із вас, хто має досвід командирський, знає, як це замість того, щоб просуватися вперед, просто дивитися і чекати на боєприпаси або на обладнання, поки ваш противник задоволений і готується до наступу.
Any of you with a son or daughter in combat zone just wouldn't get it if they were if they were told that protecting lives could wait because just Could wait because there's little more debating.
Кожен із вас, хто е, знає, як це мати сина або доньку у районі проведення бойових дій, знає, наскільки важливо захищати їхнє життя і що це не може чекати, тому що не можна розводити дебати навколо життів.
Let me be frank with you, friends, if there's anyone inspired by
Тому дозвольте мені бути щирим. Якщо хтось і надихається невирішеними питаннями на капітольських пагорбах, то це лише Путін і його хвора команда.
unresolved issues on Capitol Hill, it's just Putin and his sick clique. They see the dreams come true when they see the, the delays, some scandals, and they see freedom to fall when the support of freedom fighters go down.
Вони бачать, як їхні мрії втілюються, коли вони бачать певні відтягування і скандали. Вони бачать, як руйнується свобода, коли руйнується підтримка тим, хто бореться за цю свободу.
And people like Putin shouldn't even to conquer freedom.
І такі люди, як Путін, не мають права навіть сподіватися подолати свободу.
And we can show our children, grandchildren, what real confidence is, as was shown to us, to us when in Berlin the great words were spoken, tear down this.
Ми повинні переконатися у тому, що наші діти, наші внуки будуть мати справжню певність. Справжню певність, таку, як ми мали після Берліну, після того, як було промовлено слова «зносьте цю стіну».
We need no less confidence now than President Reagan had.
Нам потрібна така ж впевненість зараз, як та певненість, яку мав президент Рейган станом на той період часу.
And I believe this is our common goals, that the security established after nineteen eighty-nine is fully restored and preserved, that freedom, and then prove that when its boundaries expand in one country, freedom for all people expands.
І я вірю у те, що це наша спільна ціль, яка полягає у тому, щоб безпека, яка була створена після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, була повністю збережена. Свобода у тому, що стосується кордонів, у тому, що стосується інших людей.
And that next year, in twenty twenty-four, the aggression of the current enemy of the free world collapse, just like,
І у дві тисячі двадцять четвертому році агресія нинішнього противника почне руйнуватися.
and we can make it real. So, moving on to the third point, ladies and gentlemen, state and one of the biggest armies.
І ми зробимо це можливим. Україна зараз знаходиться у війні проти ядерної держави і однієї із найбільших армій.
But despite everything, we have already regained fifty percent of territory that Russia captured at the beginning of this war.
Але, незважаючи на все, ми уже відбили близько п'ятдесят відсотків території, які були захоплені Росією на початку цієї війни.
God bless our warriors.
Боже, благослови наших воїнів.
Freedom
Я переконаний у тому, що ми можемо бути міцніше за наших противників.
as the free world was
Я переконаний у тому, що ми можемо бути настільки ефективними у захисті свободи, як світ був у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
eighty-nine. And I'm confident today as I was on February twenty-fourth, when I told world leaders Ukraine will fight, Ukraine will stand.
І сьогодні я абсолютно такий же ж впевнений, як був двадцять четвертого лютого, коли я казав усім лідерам, що Україна буде боротися, Україна буде стояти.
And I'm confident that freedom must always prevail when.
І я переконаний у тому, що свобода має перемагати тоді, коли їй ставляться виклики.
And I thank, thank you, America, for your support.
І я дякую, Америко, за твою підтримку.
And I believe that one day at this university, not only those who studied Russia and give
І я вірю, що одного дня у цьому університеті не лише ті, хто вивчав Росію, будуть давати лекції, але також українці, які знешкодили Росію.
Ukrainians who defeated Russia.